Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, сьогодні до нас завітав незвичний гість. Йому не байдуже життя кожного з нас. Він прийшов до нас, щоб перевірити правила вашої поведінки на вулиці, на дорозі. Отже, послухайте загадку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Так, молодці, це світлофор. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, по якій їздять транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками. Кожен колір світлофора щось означає. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Наступний колір. Жовте око кліпне нам. Будь уважний, оглянись, підготуйся, тільки чітко перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, чи помічали ви біля світлофора на дорозі білі смужки? Що це за смужки? Так, правильно, це пішохідний перехід. Якщо людям потрібно перейти дорогу, то вони будуть переходити лише по ньому. Ще на пішохідний перехід кажуть зебра. Пам'ятайте, переходити дорогу треба міцно тримаючи дорослого за руку. Щоб не сталося біди, вивчимо правила ми. Не можна гратися на проїжджій частині. Переходити дорогу лише з дорослим, тримаючи його за руку. Переходити дорогу лише на зелений колір світлофора.
Не можна кататися на дорозі велосипедом.
Давайте пригадаємо з вами основні правила поведінки на дорозі. Переходимо дорогу тільки на зелене світло світлофора. Переходити дорогу можна лише пішохідним переходом, тримаючи батьків за руку. Гратися біля дороги не можна. Малята, дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте здорові та в безпеці. Гарного дня і до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.